Вітаю вас, друзі! Сьогодні пропоную приготувати швидкі мариновані огірки. Нарізаю огірки ось такими шматочками. Для цього рецепту їх потрібно 700 грамів. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Нарізаю кріп. Натираю на рівні терці чесницю, додаю сіль, яблучний оцет, олію, гірчицю в зернах та мед Все ретельно перемішаю, накрию харчовою плівкою і ставлю до холодильника мінімум на хвилин 30. Ось і все смачного.